Старець Захарій, що жив високо в Карпатах, багато років спостерігав за долею України. Він не виходив до людей часто, але коли говорив, його слова запам'ятовували надовго. Одного разу, коли буря нависла над його домівкою, а вітер гнав хмари, ніби шукав кого змести з лиця землі, старець підвівся, подивився вдалину і мовив пророцтво, яке лякало своїм змістом. Він бачив людину, яка довго стояла в тіні, але зрештою вийшла на світло. Він бачив, як ця людина роками накопичувала силу, вибудовувала вплив, створювала систему, що трималася не на довірі, а на страхові та контролі. Але він також бачив, що така сила не може існувати вічно. Колись настане день, коли вона розвалиться так само швидко, як була збудована. Перед ним розгорталися події, що ще не сталися. Він бачив кабінети, наповнені голосами, що ще вчора говорили пошепки, а тепер кричали, звинувачували, намагалися врятувати себе. Він бачив очі людини, яка звикла керувати, але тепер не могла втримати контроль. Вони бігали з боку в бік, шукаючи вихід, але виходу не було. Всі, хто колись складав присягу на вірність, тепер стояли осторонь, дивлячись, як система руйнується. Він бачив розгубленість і страх, але вже не бачив сили. Настав день, коли все змінилося. Телефонні дзвінки залишалися без відповіді, накази втратили силу, а довіра, що колись здавалася непохитною, перетворилася на порожні слова. Він намагався чинити опір, намагався виправдатися, знайти підтримку, але всі шляхи вже були перекриті. Все, що залишалося, прийняти неминуче. І той, хто ще вчора сидів у високих кабінетах, приймав рішення, що впливали на хід історії, сьогодні залишився сам перед тим, що сам і створив. Старець Захарій знав, що цей день настане. Він знав, що влада не тримається вічно, що вона – це лише тінь, яка розсіюється при першому промінні світла. Він бачив, як у минулому падали сильні світу цього, і знав, що історія завжди повторюється. Настав час для нового циклу, і той, хто вважав себе незамінним, став лише ще одним іменем у довгому списку тих, кого змели хвилі часу. Він побачив останні години, коли ще йшла боротьба за збереження влади, коли ще було прагнення переконати, що нічого не змінилося. Але все вже було вирішено. Кожен, хто колись боявся навіть натякнути на слабкість, тепер голосно говорив про те, що настав час змін.
Відданість зникла, залишилася лише необхідність рятувати себе. А потім настала тиша, така ж, як після бурі, коли вітер більше не рве дерева, а тільки лагідно погойдує залишки того, що ще вчора здавалося незламним. Захарій знав, що після цього настане новий період, коли все, що було побудовано, доведеться оцінювати з іншої точки зору, коли прийде час розбирати уламки і вирішувати, що буде далі. Але він також знав, що минуле не повернеться, і той, хто ще нещодавно керував цими подіями, вже не матиме голосу в майбутньому. Минув час, і все почало змінюватися стрімкіше, ніж будь-хто міг передбачити. Колись могутні структури, вибудовані роками, хиталися під тиском невидимих сил. Ті, хто ще вчора мовчали, тепер голосно говорили. Ті, хто боялися навіть натякнути на незадоволення, тепер відкрито висловлювали свою позицію. Відданість розчинилася в повітрі, як дим після згаслого вогню, і залишилися лише прагматичні розрахунки тих, хто намагався втриматися на плаву у вирі нових подій. Захарій бачив цей момент ще задовго до того, як він настав. Він знав, що будь-яка система, побудована на страхові та залаштункових рішеннях, має свій термін придатності. Вона може довго існувати, поки всі її гвинтики працюють злагоджено, але варто лише одному з них зламатися, і вся конструкція починає розпадатися. Саме це й сталося. Тиск ззовні посилювався, а зсередини почався невидимий процес розкладу. Того дня, коли все обірвалося, не було гучних заяв чи драматичних виступів. Не було навіть можливості підготуватися. Все сталося зненацька, мов блискавка серед ясного неба. Поки одні ще намагалися зрозуміти, що відбувається, інші вже встигли зробити свої висновки. Телефонні дзвінки не приносили відповіді, зв'язки, які колись здавалися міцними, розривалися один за одним. Ті, хто ще вчора запевняли у своїй відданості, тепер швидко дистанціювалися, немов боялися потонути разом із тим, хто довгі роки тримав кермо влади. Захарій бачив, як ця людина стояла в порожньому кабінеті, в якому ще нещодавно вирішувалася доля країни. Все, що здавалося стабільним, перетворилося на ілюзію. Все, що колись було під контролем, тепер жило за власними законами.
Ніхто не чекав наказів, ніхто не шукав рішень. Вирок уже було винесено не в офіційних заявах, не в указах, а в тиші, яка повисла над владними коридорами. Настав момент, коли навіть найвідданіші зрозуміли – час змін настав. Всі чекали лише однієї події, що мала закріпити неминучий фінал. Кожен крок, кожне рішення останніх місяців вели до цієї точки. Двері, що колись були відкритими, тепер залишилися зачиненими. Історія не залишила місця для компромісів. Той, хто ще нещодавно керував процесами, тепер став заручником власних рішень. Захарій знав, що після цього Україна вже не буде такою, як раніше. Влада зміниться, і разом з нею зміниться хід подій. Будуть нові обличчя, нові принципи, нові ідеї. Але головне, повернення до старих схем стане неможливим. Те, що відбулося, залишило слід, який не можна стерти. І той, хто ще вчора здавався незамінним, тепер був лише ще одним розділом у книзі історії, яку продовжувала писати сама доля. Час невблаганно рухався вперед, і події розгорталися так, як ніхто не міг би передбачити. Ті, хто ще нещодавно шепотіли про зміни в кулуарах, тепер відкрито говорили про неминуче. Відчувалося, що система, яка довго трималася на балансі страху і впливу, остаточно втратила свою опору. Захарій бачив це у своїх видіннях. Момент, коли навіть найстійкіші прибічники зрозуміють, що гра закінчена. Настав день, що змінив усе. Він почався, як і будь-який інший, але атмосфера вже була просякнута передчуттям розв'язки. Важкі двері кабінетів зачинилися за тими, хто ще сподівався вплинути на події, але механізм уже було запущено. Рішення ухвалювалися без нього, накази віддавалися тими, хто ще вчора чекав його вказівок. Ізоляція стала остаточною, а разом із нею прийшло й усвідомлення неминучого. Захарій у своїх пророцтвах бачив цей день ще задовго до його настання. Він знав, що людина, яка занадто довго перебувала на вершині, не зможе впоратися з падінням. Він бачив, як відчиняються двері, як люди, що завжди залишалися у тіні, роблять свої кроки вперед, заповнюючи вакуум влади. Настав момент, коли старі союзи розпалися, а нові угоди були укладені в тиші нічних переговорів. Він бачив, як по коридорах пробігла звістка, що змусила всіх напружитися. Ніхто не хотів брати на себе відповідальність, ніхто не хотів стати наступною жертвою. Але рішення вже було ухвалене. Людина, яка ще нещодавно приймала ключові рішення, тепер залишалася сам на сам із реальністю, яку не могла змінити.
Він намагався знайти вихід, шукав підтримки, але всі контакти обірвалися. Усі, хто могли допомогти, або зникли, або зайняли вичікувальну позицію. Захарій бачив, що цей день завершиться так, як і було передбачено. Коли сонце сідає, тіні стають довшими, але зрештою настає темрява. Історія не шкодує нікого, хто не встигає адаптуватися до її змін. Цей день став останнім не в буквальному сенсі, а в політичному. Він означав повний кінець однієї епохи і початок нової, в якій вже не залишилося місця для тих, хто не витримав випробування часом. Захарій підняв очі до неба. Він знав, що попереду на Україну чекає непростий шлях, але старе більше не повернеться. Він знав, що час розкладу завершився, і починається час нового будівництва. Історія рушила вперед, і ніщо більше не могло зупинити цей процес.